Ця історія буде про найгірший похід у моєму досвіді. Фу, думала, не встигну. Головна мета цього походу було горелезство. Я багато прочитала, щоб підготовитися на усі 100% до цього походу. Питала у різних туристичних словацьких групах, що, де, як і коли. І мені зустрівся ось цей мужичок, який запевнив, що він все знає. Хера лисого він там знав. Але шановним моїм глядачам я все розкажу спочатку. Шановні гості, дорога родина, сьогодні найбільший в історії момент. Я йду у дводенний похід, буду карабкатися по скалах і словацьких горах.
To je nepríjemné.
Але насправді найнеприємніша річ була те, що цей мужчинка не захотів платити за паркування і поставив машину за кілометр від старту нашого походу. І ми мали ще кілометр пішкарусом тулити, щоб зараз орендувати снарядження для проходження ферати. Спеціально була вибрана така погода, щоб не дуже спекотно було підніматися в гори. Нас зустрічають ось такі туристичні хати, і ми йдемо аж туди наверх. А ось в кадрі ви можете побачити нормальну парковку для машин. А зараз я вас ознайомлю з моїм планом. Я хотіла підійнятися на вершину у притулок, де зможу переночувати і з новими силами відправитися на ферату. Приблизно увесь цей шлях від міста через долину, ферату і ще одну хату займає 30 кілометрів. У найближчому спортивному магазині я орендувала сет для проходження ферати і почала шлях. І коли я роздивлялася вказівник, я зрозуміла, що мій супутник не має й гадки, куди йти. Але я не злякалася, бо я тут була разів 10, я вже знала направлення. Шлях усюди промаркований різними фарбами. Спочатку треба було дістатися на Teryho Chatu, це притулок, де я хотіла переночувати. Teryho Chata, увага, 3 години 40 хвилин туди йти. Старт нашого походу вже з цього місця був приблизно о 10 ранку. Ось ви можете побачити вказівничок зеленого кольору, з якого ми почали. Ми дійшли до першої нашої зупинки. Це туристична хата Гребінок. Ось тут є такий підйомник, по якому ми, звичайно ж, не йшли. Власне, багато туристів зупиняються вже тут і далі не йдуть. Але ми сьогодні підемо за ту гору, десь там переночуємо.
Bude rýchlovka.
Спойлер не буде.
Zatočí ešte jedno video, ale si dám pozrieť.
Перекладаю, цей чувак нам сказав, що піде випить. Тут є ларьочки різні, магазинчики, де можна просто купити, поїсти і піти назад, а можна піти далі. Ми вибираємо йти далі.
І дуже скоро я вже пожалкую про це рішення. Пройшло тільки 40 хвилин походу, а в цьому мужику вже була водка. Мінімально 100 грам. Він навіть не знав, що коротка дорога була засипана каменною лавиною і хотів мене туди повести. Після довгих вмовлянь ми пішли нормальною дорогою. А уявіть собі, якби я не знала усіх цих нюансів. Слава Богу, на наступному притулку нічого не пилося. І я продовжувала насолоджуватися краєвидами, водопадами, травами, гірськими масивами і усіма, усіма місцевими красотами. Зауважу, що ця траса на водопади є дуже простенька і дуже підійде тим, хто з дітьми. Знову на нашому шляху перехрестя, наступна туристична хата, де можна перекусити, попити, набрати водичку. Скажу вам, що до самого вечора тут дуже багато людей, дуже цікаво, з дітьми можна зустріти звірів, лисиць, гірських коз і, звичайно, гірських носіїв. До речі, тут ми можемо бачити пам'ятку, яка зроблена з дерева, присвячена цим людям. Це прям справжня професія, якої навчаються, заробляють гроші, носячи різні речі на високогірні хати в Татрах. Знову вказівник і знову туристи. Тут заблукати неможливо. По дорозі були ще водопади і ще захоплюючі краєвиди. І всередині таке відчуття, ніби ти знаходишся на краю світу. Ми вже пройшли 10 кілометрів і зупинилися, щоб зробити перепочинок. Дивіться, яке гарне місце. І як тут не заглянути у чарку, подумав мій сусід. Поїсти, перепочити і підемо далі. На годиннику вже було 15:00, а ми пройшли ще тільки половину шляху.
Nízke Tatry. To som nebol ani
Ось очки хата зверху тут магічне і водночас могутнє. І я була така щаслива, я навіть не могла собі уявити, що на мене чекає.
Ale to je super, že fakt sa tu máš kde pozerať, že keby že sedíš celý deň.
Ну, не тільки в чарку ж. Щоб ви розуміли, словаків така традиція, що вони просто чарку без пива не можуть випити.
Туристів ставало все менше і менше, бо не всі хочуть дертися так високо і так пізно ввечері. Але ми йшли з надією на те, що будемо там ночувати. Звичайно, що я дуже добре дослідила цю хату, на яку ми йдемо. Треба було резервувати місце, якого є дуже мало. Але було поняття термінового ночлігу, де можна залишитися в будь-якому випадку, і того я взяла з собою спальник. Чого тільки спальник? Бо намети розкладати в Словаччині в заповідниках, а це заповідник, заборонено.
Ось там знизу ми починали йти десь. Прикиньте, зараз тут зверху вже. Вау! Ось початок цього водопаду, який тече так вниз, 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 аж по цих скелях.
І ось вона, омріяна хата. Нарешті в 5:30 ми сюди дісталися.
A few moments later.
Ситуація так склалася, що мені прийшлося повертатися назад.
Виявилося, що навіть місце на підлозі у їдальні треба було резервувати. Уявіть собі. Поки я ходила в туалет, це мурло вже знов нализалося, і йому було все одно, де він буде спати і що з ним буде взагалі. І я розумію, що вже 6 вечір, і до темряви лишилося 4 години, і я бігом тікаю через всю долину вниз. Жодного туриста нікого немає. За 3 години спустилася вниз, чекаю поїзд. Фу, думала, не встигну.
Мораль цієї басні: на словаків не можна сполягатися взагалі. Прийшлося ще і спорядження повертати через знайомого, бо о 9 вечора вже нічого не працює.